Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати швидкий та смачний сніданок з зачерствілої паски чи іншої випічки. Готувати дуже легко, потрібно декілька інгредієнтів, проте виходить неймовірно смачно. Для цього рецепту підійде не тільки паска, можна також використати зачерствілі круасани чи булку брьош, що залишилося, будь-що, що, що є. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку та коментар.
Отож, бо розпочнемо. Розбиваємо яйця в окрему ємність.
Зазвичай такі тости підсмажують на вершковому маслі на пательні, проте ми будемо запікати що краще.
Для цього рецепту нам не потрібно ніякі інструменти, тобто техніка маю на увазі. Нам вистачить одного вінчика. Змішуємо яйця. Я використовую чотири яйця. Далі додаю сюди одну, дві, три столові ложки цукру, також ванільний цукор, чайну ложку, одну третю чайної ложки корицю. Ще раз все змішуємо та вливаємо молоко. Молоко я використовую сто п'ятдесят мілілітрів. І обов'язково дрібка солі. Далі беремо ємність, в якій ми будемо випікати. Сюди викладаємо зачерствілу паску. Можна використати також брьош, булки брьош, а також будь-які булочки, які ви, у вас зачерствіли та які ви не використовуєте, вже не будете їх споживати. До прикладу, я ось такі купила круасани, залишила їх в кімнаті, щоб вони зачерствіли, щоб вам показати. Розламуємо на довільні шматки та вкладаємо до форми. Ось так, добре вкладаємо все до форми. І далі заливаємо ось цією яєчною сумішю по всій поверхні. Далі, за бажанням, в мене є ось такі полуничні гранули, які я роблю сама. Зверху додаю ці полуничні гранули. Це по бажанню, якщо, якщо є бажання, є можливість зробити. Чисту полуницю висушую, подрібнюю її і використовую. Дуже гарно зберігається та гарно ароматизує будь-який desert. Так можна будь-яку ягоду зробити.
Проте, якщо немає такої засушеної ягоди, тоді можна додати і свіжі ягоди – полуницю, лохину, ожину, все, що маєте.
Готуємо це все з вечора. Далі беремо шматок харчової плівки, накриваємо нашу тарілку плівкою та відправляємо до холодильника на ніч. Дуже зручно тим, що ми з вечора робимо заготовку, а випікаємо все, готуємо зранку. І швидкий сніданок у нас буде готовий. Не потрібно багато часу на те, щоб готувати. Допоки ви будете готувати каву, сніданок вже буде готовий. Отож, побачимося завтра зранку. На другий день зранку, ось дивіться, все майже всоталося, вібралося в наше тісто, тобто випічку.
Повторюсь, можна використати будь-яку випічку, яка у вас є. От тільки булочки бажано брати без начинки. Далі електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Зверху посипаю пелюстками мигдалевими. Дивіться, все змочилося і вже досить м'яке. Пелюстки можна додавати за бажанням. Хочете додаєте, не хочете – ні. Це вже ваш вибір. І відправляю випікатися приблизно на хвилин п'ятнадцять.
І випікаємо до ось такого рум'яного золотавого кольору. Дивіться, ваш час випікання може варіюватися залежно від вашої електричної печі чи газової, де ви випікаєте. Зверху за бажанням можемо декорувати цукровою пудрою, це гарно, а також виглядає апетитніше. Подаємо філіжаночку свіжозвареної кави та насолоджуємося. Це виходить дуже і дуже смачно, а ще й дуже швидко. Особливо, коли запікати зранку, проте заготівлю зробити з вечора. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!